Це сьогодні вже третій запис мій. <laughs> Англійці тепер на черзі. Треба позбавитися німецького акценту, розм'ять рот і поїхали далі. Сьогодні ми з вами дивимося ось цю граматику, мої хороші. Зараз заберемо мою розумну голову. Це Unit два, присвячений am, is, are. Запитанню, хай тут голова буде щось говорити. Пам'ятаєте, вчора ми з вами розбирали, що I am, he, she, it is, we, they are. А це питання від них. То ми брали заперечення, це питання. Am I? Є я там вчителем, наприклад, я? Is, he, she, it, are, we, you, they. Так? Якщо у нас, дивіться, what's your name, яке є твоє ім'я? Ім'я – це воно, це it, тому ось тут буде is. Are you married? Є ти одруженим, заміжньою, так як це ти, буде, виділяйся, буде are. How old are you? Скільки тобі років? Якщо це ти, значить буде are. Are you a student? Так як це ти, значить буде are. Зрозуміли? Ось, дивіться, you are, значить оце are буде виноситися наперед. І той відповідає, what's your name? David. Are you married? No, I'm not. How old are you? twenty-five. Are you a student? Yes, I am. Тепер, мої хороші, давайте розберемося. Am I late? No, you are on time. Ти запізнився? Ні, я є вчасно. Is your mother at home? Бо це мама she. No, she's out. Ні, вона не вдома, вона кудись вийшла. Are your parents at home? Твої батьки, це множина, they, значить буде are попереду. No, they are out, вони вийшли. Is it cold in your room? Холодно в тебе в аудитор... в аудиторії. Хто про що думає і говорить? В кімнаті? Yes, a little, так, трошки. Is. Your shoes are nice. Are they new? Так як shoes – це вони, значить буде are. І відповідно так само are, тому що they new. Твої, твоє взуття прекрасне, чудове, чи воно нове. І ми кажемо is she at home? Is your mother at home? Не is at home your mother. Чому? Тому що спочатку допоміжне дієслово, воно ж і основне, а потім хто? Are they new? Є вони новими? Are your shoes new? А не are new your shoes. Are що your shoes, якими new. Зрозуміли? Порядок слів в англійському реченні. Хто не зрозумів, сигналізуйте. Секція B. Where, де, what, що, або який, who, хто, how, як і why, чому. Where is your mother? Це тип питань. В англійській мові є п'ять типів питань. Ось цей перший тип нам попався, це спеціальне. Спеціальне може бути до підмета, може бути до решти членів речення. Ось у нас where is your mother – це спеціальне до підмета, яке будується за допомогою запитального слова хто, де, як, коли, чому, навіщо. Потім іде допоміжне дієслово, потім хто і потім присудок. Where is your mother? Where, потім is, хто, your mother. Is she at home? Є вона вдома? Where, запитальне слово, допоміжне, are, хто? Where are you from? Звідки ти? Канада, Canada, yeah? What color is your car? Якого кольору твій, твій автомобіль? What color, якого кольору є твій автомобіль? It's red, він є червоним. How old is Joe? Скільки років? Наскільки старим є Джо? He's twenty-four, йому двадцять чотири. Хто не орієнтується в цифрах числах, візьміть, будь ласка, в гуглі список від одного. Як хочете, я рекомендую спочатку до ста. І отак от пройдіться по ньому. Якщо у вас будуть проблеми з цим, сигналізуйте мені, я щось придумаю. В нашому чаті англійському, please, okay? How are your parents? Як є твої батьки? Are they well? У них все окей? These shoes are nice. Уже було сьогодні. Ці ботинки прекрасні. How much are they? Скільки вони коштують? How much – це е, скільки із цінами, коли ми не можемо порахувати. This hotel isn't very good. Цей готель не дуже хороший. Чому є він таким дорогим? Подивіться, будь ласка, на скорочення. What's, що вони викинули, вчора вам розповідала? I, what's. Who, апостроф S, що вони викинули? I, who is, хто є, що є, хто є, як є, mm, how's або how is, where's, де або where is. What's the time? Це пришвидшена вимова, щоб швидше вимовити. Котра година, where is Lucy, де Люсі, who's that man, хто той чоловік, how's your father, як твій тато. І короткі відповіді. Yes, I am, так, я є. Yes, he, she, it is, він, вона, воно є. Yes, we, you, they are, так, ми. You – це і ти, і ви. Неясно. They, ну як неясно, треба дивитися по контексту, чи це ти, чи це ви. І they, вони are. No, I'm not. No, he's not. No, she's not. No, it's not. No, we are not. No, you are not. No, they are not. Хто не знає переклад, сигналізуйте. Але ж воно має бути зрозуміло. Ну, буває, що не зрозуміло. Або може бути ось така скорочена форма заперечення. No, he isn't. No, she isn't. No, it isn't. No, we aren't. You aren't. They aren't. That's my seat. Це моє місце. No, it isn't. Ні. Воно є не. Воно не твоє. Are you tired? Є ти стомленим? Yes, I am. Так, я є. Are you hungry? Є ти голодним? No, I'm not, but I'm thirsty. Ні, але я а, спраглий. Is your friend English? Yes, he is. Твій друг англієць? Так, він є. Are these your keys? Це твої ключики? Yes, they are. Так, вони є. That's my seat. Це моє сидіння. No, it isn't. Не твоє. Тепер ми дивимося на вправи. Пішли.
Поїхали. Find the right answers to the questions. Where is the camera? Значить так, завдання: знайдіть правильні відповіді до запитань. Where is the camera? Де камера? Пишуть нам відповідь G. In your bag. В твоїй сумці. Як ми робимо такі заняття, завдання? Нам необхідно з вами зупинити зараз відео. Виконайте його і перевірте. А якщо ні, то робимо разом. Is your car blue? Твоя машина блакитна? Відповідь F. No, it's black. Пишіть тут F. Is Kate from London? Є Катя з Лондону? Відповідь H. No, she's American. Пишіть трійка. H. Am I late? Я запізнився? Пишіть C. чотири C. Yes, you are. Так, ти є запізнений. Ось тут пишемо C. п'ять. Where's Amy from? Звідки Еймі? A. Ви звіряєте, чи у вас так. London. Із Лондону. Пишіть A. Шосте. What color is your bag? Якого кольору є твоя сумка? Пишіть E. Чому? Black. Чорна та сумка. Оце no, it's black не підійде, тому що це заперечення. Ні, вона чорна. Ні. Are you hungry? Є ти голодним? Сімка. Дивіться, B. No, I'm not. Ні. Не голодний. How's George? Що там Джордж, як у нього справи? Оп. I. Very well. Все окей. Дуже добре. Who's that woman? Що у вас залишилося? Хто та жінка? D. My sister, моя сестричка. Зрозуміли, як це виконується? Хто не зрозумів, маякуйте, щоб не було дірок. два крапка два. Зробіть запитання з цими словами. Дивіться, вам треба скласти їх в кучку. Is є, your mother, твоя мама, де? At home. Бачите, усюди знаки питання. Як я вас вчила? Спочатку нам необхідно винести допоміжне на початок, потім хто, потім що робить, де, коли і з ким. Дивіться, your parents are well. Є твої батьки хороші, тобто в них там все окей. Зупиняйте відео, виконуйте і зараз будете знімати з паузи, зараз ми це все діло перевіримо. Готові? Раз, два, три. Погнали. Дивіться. Is your job interesting? Є твоя робота цікавою? Are the shops open today? Є магазини відкритими сьогодні? Де є ти з? Звідки ти? Where are you from? Є ти зацікавленим спортом? Are you interested in sport?
Is the station near here? Є станція або вокзал, чи що там зупинка? Ну, це не зупинка, це станція. Near here, чи вокзал якийсь, поблизу, near, поблизу, here тут. Are your children at school? Є твої діти в школі? Why are you late? Чому є ти запізнився? Чому ти спізнився? В кого не так, сигналізуйте, будемо розбирати, чому не так. два крапка три. Закінчіть запитання. Користуйтеся що, хто, де, як. What, who, where, how. Поїхали. How are your parents? Як є твої батьки? They are very well. У них все окей. Бачите, вони повторюються, вже, здається, третій раз ось це. Читайте спочатку відповідь. At the end of the street. В кінці вулиці. Угу. Треба спитати, де, як. Зупиняйте відео. Раз, два, три. І будемо перевіряти. Поставте на паузу. І гайда. Поїхали. Where's або where is повна форма. Оце ви тут записуєте. Five, six and ten. п'ять, шість і десять. Your children. Що ви запитаєте? Скільки рочків? How old? Якими старими є? Три слова. How old are? Далі. Фунт п'ятдесят за кілограм. One, оця карлючка, це pound. Може, вам збільшити треба? Ти буде успіх. Іть. One pound fifty a kilo. Що з апельсинами ви написали? Скільки вони коштують? How much? Скільки, щоб запитати, ви кажете, скільки багато? Як багато? How much are? Там же ж апельсини, їх багато, багато. How much are? Skiing, кататися на лижах. Так, мої хороші, your favorite sport. Що ви написали? Який є або що є? Пишете або скорочену форму what's, або повну what is. Може, вам теж не видно нічого, то треба збільшити. Так, є. That's my father, то є мій тато. The man in this photo. Чоловік на картинці. Whose або who is, да? Хто є. І останнє what color are, якого кольору є. Ось тут. What color are your new shoes? Твоє, твоє нове взуття. Чорне. Да? Тепер дивіться, два крапка чотири. Напишіть запитання. Те саме, what's your name? Треба запитати про ім'я. Побудуйте запитання. Побудуйте. Ви вже на цьому рівні, вже навіть на другому занятті ви зможете зробити. Пол, ні, я австралієць, то ти американець, мені тридцять, скільки років тобі старості і таке інше. Ні, я lawyer, адвокат. Ти вчитель? Mm-mm. Yes, I am married, одружений. She's a designer. А, твоя дружина, wife, a lawyer, адвокат, she's Italian, італійка, Anna, і she's twenty-seven. Працюйте. Раз, два, три, ставте на паузу.
Так, з паузи знімаємо, мої хороші, перевіряємо, що у вас мало получитись. Ну, варіанти можливі. Якщо у вас не так, то сигналізуйте, будемо дивитися, що, чому не так. В чат ваш, англійський чат пишіть. Are you American? Є. Ти американець. Вам необхідно побачити, де стоїть ось це є. Ми працюємо лише з AM, is, are, тому що пізніше я подам вам present simple, це ж present simple, перший час із двадцяти шести часових форм. А, іншу схему в, в англійській дві схеми present simple. Від дієслова бути і від решти дієслів. Да? Так, третє. How old, наскільки старим є ти? Є ти вчителем, є ти одруженим, are you married? Є твоя дружина адвокатом, де, where's або where is, звідки є вона з. Бачите, де from буде стояти в кінці? Не на початку. What's, what is her name? Є, що є її ім'я, яке є її ім'я, да? І how old is she, наскільки старою є вона, скільки їй років. Дивіться, мої хороші, останнє. Я вас сьогодні не буду довго мучити. два крапка п'ять. Write short answers. Ну, це на YouTube, це дуже швидко це відбувається. Я це заняття, а коли ви на паузу ставите, починаєте метикувати, думати, писати самі, то це займає довгий час, не менше години. Напишіть короткі відповіді, або yes I am, так я є, або no he isn't. Ну, коротше кажучи, вони кажуть короткі відповіді, ті, які ми з вами бачили в боксі. Бачите, short answers – це секція C. Ось, оце апострофи, апострофи, ось наше все. Так, мої хороші. Дві секундочки. Are you married? Є ти заміжньою? No, I am not. Ні, я є не. Are you thirsty? Зупиняйте. Ну, почекайте, я вам перекладу. Are you thirsty? Є ти спраглою? Is it cold today? Є воно холодним сьогодні? Тобто холодно на дворі чи ні? Are your hands cold? Є твої руки холодними? Is it dark now? Є це темним зараз? Are you a teacher? Є ти вчителем? Ось тепер зупиняйте і будемо перевіряти. Раз, два, три, і поїхали. Так, yes, I am у вас там буде, або, дивлячись з вашої життєвої ситуації, no, I am not. Якщо is it cold today? Yes, it is, або no, it isn't. No, it's not, як хочете. Якщо руки вони холодні, ви кажете холодні, то що ж ти будеш робити? Yes, they are, або no, they aren't, no, they are not. Як, як хочете, можете цю форму вибрати. Тут глянь, що воно їздить у мене. Або оця форма заперечення, або ось ця. Яку хочете, вони е, рівні.
П'яте. Так як у вас is it dark now, якось тут про погоду питань, є воно, да? Yes, it is або no, it isn't, no, it's not. І останнє, є ти вчителем, я скажу yes, I am, а ви скажете, ну, приміром, припустімо, no, I'm not, або теж yes, I am. Да? Ось на тому все, мої золоті. Завтра я вас запрошую в наш Zoom, де ви можете ставити питання на тему, ось, мої хороші, Present Continuous. Ми з вами будемо розглядати один із найпростіших часів англійської. Не побоюся цього слова, але діти, коли в мене навчаються, вони гублять оцей am is are. Ми з вами am is are вже повчили, ви в курсі справи, що це у вас є блокнотик, де ви виписали кожного заняття, у вас буде окрема схема. Ви маєте вести блокнотики. Зрозуміли чи ні? Мало того, що зошит, в якому ви пишете, мало того, словничок, де ви виписуєте нові слова. Третій елемент – це ваш граматичний блокнотик, малесенький, з мою ладошку, наприклад, да, з вашу, неважливо, який хочете. Пишемо з вами схеми, тому що ось під'їде ще одна схема, слава Богу, вона одна, той самий am is are, я буду розповідати за ing, я розказувати, які ще є форми ing, та чого тут немає. Приходьте, приходьте в Zoom, може вам рано, в дев'ятій годині. Ну таке. І німці на восьму приходять, на восьму ранку. Тим більше, що у нас різниця з ними в часі. Година. Все, мої хороші, до зустрічі, до завтра. Пока.